Ну, Скрапі Коко, наскільки я пам'ятаю, він маестро саме на ялинках, так? <laughs> Показував дуже крутезні бої. Ну, тепер пограє на бабасі броньованій. Буде цікаво подивитися, правда? Буде маестро на бабасі, побачимо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Скрапі Коко на FV215b (183), карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Ну, я називаю це броньована бабаха. Чому? Ну, вона дійсно броньована, правда? Проти прокачуваної бабахи вона броньована. Прокачувана вона взагалі. І мені здається, вона по виявленню. Ну, пам'ятаєте, я навіть коли сказав, я на бабасі граю на якійсь невеликій карті, наприклад, навіть на степах. Ти тільки з'являєшся, ти вже підсвічений. <laughs> А тут ми бачимо, що ну, нормально так по непомітності їде, ще ніхто не підсвітив. Чудово, приїхав сюди на берег до води. Попереду у нас ліс, попереду у нас вже там суперники зібралися на стежках, отже, буде по кому постріляти. Ну і давайте поки що буде, мені здається, прицілка. Прицілочка, так, пристріляємо гармату, а потім як почнемо вихлопушувати, то вже... Оце така справжня бабаха. <laughs> Ну, хоча, правда, я вам скажу, що на звичайній прокачуваній бабасі я от отримав задоволення. Спочатку мені було важко, потім, надивившись ваших реплеїв, я вже зрозумів, що на бабасі немає якогось стандартного плану на бій на якійсь карті. Треба дивитися, куди всі... Треба дивитися на перекатку, так? Бо вже якщо ти не вгадав перекатку, то ти, ну, все, тобі вже тут, ну, тебе дуже швидко надішлють в гараж. <laughs> Отже, на кожен бій свій план на бій треба вигадати. Якщо він чудовий та цікавий, то тобі буде чудово та цікаво грати та нахлопушувати суперника. Ось по непомітності, бачите, дуже багато танків попереду. І вони не пересвічують. Стоїмо в імбокущику. Тримаємо поки що берег. Але, ну як, 2-0 вже рахунок не в нашу користь. Мінус 3260 просадка. Ну що, пристріляли гармату? Можна стріляти? Можна. Вогонь в НЛД. Ха-ха. І ось по бронюванню, дивіться, 1100 вже натанкував. А бабаха, звичайно, вже б вилетіла в гараж. Вже б одні гайки порозліталися по Мурованці. Ой, тут братіша втратили, так жорстко. Хотів допомогти. Братіш, ми за тебе помстимо. Хотів бути братішним братішом, ми помстимося. І вогонь! А я не знаю, перезарядка тут така ж, так? Час перезарядки такий же, як прокачуваний. А ну, експертні експерти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я чи то експерт не експерт.
Ну, звичайно, я експертний експерт по реплеям від підписників. <laughs> По коментуванню та по чудовому поліпшенню вашого чудового настрою. Але експерти саме ось по якимось характеристикам, то все вже ви. Ви пишіть в коментарях. Поправляйте мене, десь я, можливо, помиляюся, десь щось, може, не те щось скажу, <laughs> так, десь щось не побачив, також пишіть багато коментарів. Це для мене дуже приємно, це надихає створювати відео і надихає поліпшувати вам чудовий настрій. Так, далі що? Далі в нас перша, друга, третя лінія зараз буде програна. Там лише один гриль залишився. Треба артилерії вже тікати, яка стоїть біля бази, тікати сюди до води. Ну ми тут в повному зараз оточенні. Це, до речі, таке оточення, це в укріпрайонах, коли граєш в дефі, то бувають такі моменти, що ось тут зашкіришся, так? А тут, до речі, дуже чудово шкіритися. Тут ще такі пагорби є, так? Від НЛД можна пограти непогано. Отже, тут, в принципі, якщо зараз піде масована атака, чудовий знову постріл, масована атака, то ми можемо віддефати, так? 7-8 рахунок, ну, в принципі, невелика перевага по танкам, хоча велика перевага у нас у суперників по ХП команди. 5000. Граємо ми трьохрівневий бій. Граємо в топовому топі. На бабасі, на броньованій, в топовому топі. <laughs> Ми бачимо, що виносить пострілами просто неймовірні постріли. Неймовірно жахаючі постріли. 230 у нас пробиття. Це у нас осколочно-фугасні, поліпшені також. І 1700 одиниць, 1700 одиниць середня шкода. <laughs> Так. Бронебійні 310 є. Взагалі їх не брав, так? 310, 1150 шкода. Ну і є звичайні осколочно-фугасні, які ні про що, тому що навіть вісімок деяких можна не пробити таким фугасом. Так, напруження досягає свого апогею. Просадка по ХП вже мінус 6000 майже. 8-11 рахунок не в нашу користь. Там у нас бачимо попер на ФВшці, на СТшці попер вперед. Вони зараз об'єднаються, XM звідти повинні вихлопушити. А ми вже чекаємо, через нашу базу будуть лізти. І прокачувана бабаха. Так, ну, Вафентрагер вже не буде лізти, до побачення, ми йому кажемо, 5 ворогів знищено. Прокачувана бабаха не конкурент, мені здається. Не прокачуваний конкурент броньований. Це ж таки тут є перевага. ІС 5 сильно броньований. Ну, Еміль м'який, в принципі, в корпусі. Так, я думав, об'єднаються, але не об'єдналися, і ми там втратили ще стежку. Тепер ФВшка поїхала зараз. Ну, в принципі, як варіант поїхати зараз артилерію забрати, правда?
Опа. Т-28 прототайп. Влучив! А я не зрозумів, він наче, ну, а як? Чи на автоприцілі? <laughs> Я ж треба буде передивитися, влучив. Чудово, 6 ворогів знищено. Тут ідемо на Скрапі Коко завжди якісь рекордні бої показує. Так, я ж казав, він маестро на ялинках. На прокачуванні ялинки. Так, показував класний бій. Ну, це що мені запам'яталося. Ще на якихось танках показував. Але ось це мені запам'яталося. Де я тепер буду згадувати саме бій на Бабасі. 7 ворогів знищено. Лише наш герой зараз знешкоджує суперників. Ну, так, ну ФВХ поїхала. Думав, ну, такий неочікуванчик, так він хотів зробити. А за ним, дивіться, XM57 попер. <laughs> Попер, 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 попер. Ну, той маяку як кличе на допомогу. Ну, зараз на бабасі поїхати і нарватися, так? Щось він, бачимо, взагалі на ФВС. Вже давно б він вихлопушив. Так, а це що було тільки що? Еміль вихлопушив нашу артилерію. Так, братіш, за тебе також помстимося. Десь він тут поряд їде, через кущище. На Емілі. Дуельна дуель там ФВХи з бабахою. Ну, порається чи ні? Він тікав там від XM57. <laughs> Такий в нього стиль бою. Напруження досягає свого апогею. 7000 настріляно, 1420 натанковано, 7 ворогів знищено. Ось він, Еміль, приїхав. Бонь! ХП в нього небагато, але це ще один ворог. Ось 8 ворогів знищено. ФВХ впорається там із бабахою, все чудово. Бо я хотів цю дуель не дуель з бабахою. Ну, я думаю, на фул ХП виніс би її. А тепер треба на фул ХП винести XM. Рухливість? Ну, рухливість. Ну, по-моєму, повільнішість за прокачувану бабаху. Так? <laughs> Це що? Це знову експертні експерти будуть поправляти. Взяв до взвода, все ж таки буде братішним братішом. Наш герой вісьмох знешкодив. Напевне, зараз буде дев'ятий, а братіш двох знешкодив. Хоча він там не допоміг в лісі. Ну, може він понадіявся, що посподівався, що братіш там впорається. На СТшці, не впорався.
А XM57 двох знешкодив. Він хоче бути героєм цієї битви. <laughs> Ну, це хіба що якби він надіслав реплей від підписників свій бій, то тоді б він, можливо, б і був героєм битви. Бо тільки наші герої можуть бути героями битви. Чому я так кажу? Тому що ми неодноразово це бачили. І один там проти шістьох, проти сімох залишався. Але перший Колобанов, до речі, був надісланий на ЄБР і саме на цій карті. Колобанов, та ще й останнім снарядом він останнього ворога тоді знешкодив. Так, ти бачиш, він там повний ХП. Ну, зараз ми тобі трішки зменшимо. Трішки, мені здається, повністю зараз зменшимо. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.